Друзі, звання чмоня тижня цього разу отримає російський канал «Росія 1», на якому цинічно взяли і вкрали пісню нашого Влада Дарвіна «Три сестри». Нагадаю, що 10 років тому пісня звучала російською мовою, потім Влад переклав її українською мовою, вона стала хітом Тіктоку, а потім Влад переклав ще кількома мовами. Ну і днями на російському телеканалі в програмі «Привіт, Андрій», який веде Андрій Малахов, взяли і просто вкрали цю пісню. Заспівали цю пісню в ефірі, але що найцікавіше, що це зробили в день жалоби за загиблими мешканцями Кривого Рогу. Ну і крім цього, звичайно, ніхто не запитував про права, про право на використання цієї пісні на телеканалі. І Влад Дарвін обурений тим, що цю пісню використали саме на російському телеканалі, саме в цей день. Але, як відомо, поки міжнародне право не сильно діє в Росії, і Влад, звичайно, подав всі документи. Я думаю, що подасть ще й до суду, але чи вирішиться це питання? Тому що, як ми знаємо, в Параші абсолютно ніяк не реагують на всі ці міжнародні інстанції. Ну і чи будуть вони ще використовувати пісні? Я думаю, що ви пам'ятаєте, як нещодавно в Росії взяли і переклали, просто цинічно переклали пісню Скрябіна «Мам» російською мовою. І там, власне, пісня про русских мальчиків, які йдуть на це дебільне СВО тощо. Але чи буде вирішений це питання з піснею Влада Дарвіна, покаже час. А, до речі, як ви ставитесь до цієї пісні і чи вважаєте її суперхітом? Тому що, справді, TikTok дав цій пісні друге, можливо, навіть і третє дихання. Напишіть, будь ласка, в коментарях ставлення до цієї пісні.